Сіло сонце за горами, місяць зори сіє, ідуть вузенькими стежками Йосип та Марія. Ось і брама Вифлеєму, де ж їм відпочити? Хто ж кімнатку їм окрему зможе приділити? Але ж де там ні куточка вільного немає. Де ж сповиватиму синочка, думка серця крає. Хтось до хліва їх спровадив, ніч прийшла по втому. Йосип з яселець приладив ліжечко малому. Час пливає по хвилині у віки минулі, вже вклоняються дитині пастухи прибулі, а вгорі вогнем палає зіронька яскрава, і пісня ангельська лунає, слава Богу, слава.
Радій, Україно, Христос народився. Тіштеся, люди, Спаситель з'явився. В кошарі на сіні, у яслах бідненьких, сповитий любов'ю наш Ісус маленький. Христос народився, славімо Його, Він наш відкупитель народу всього.